Лучанка Ірина прийшла до Луцького центру первинної меддопомоги, аби пройти медико-соціальну експертну комісію. Каже, підійшов час огляду у лікарів.
Все на місці, лікарі на місцях, всі працюють. Молодці. Я дуже задоволена, мене написали електронне, на час записала, я прийшла.
Біля кабінету лора дві пацієнтки. Лучана Ірина каже, чекає на прийом згідно з записом.
До сімейного звернулася, вона тут же відкликнулася. Вона сьогодні в другу зміну зранку перезвонила, вона каже, після другої години вам перезвонять. Тут же мені передзвонили, сказали, на яку годину підійти, і все, без проблем.
Зі слів сімейної лікарки Любові Кушнірук, протягом години до неї на прийом прийшли кілька пацієнтів. Більшість, каже, телефонують, аби отримати консультацію.
Якщо я можу проконсультувати, то консультую пацієнтів в телефонному режимі. Так безпечніше і для них, якщо питання не термінове і таке, що я можу по телефону це зробити. Решта пацієнтів, кому потрібно, приходять по запису, без запису, так як зараз їх не так багато, то ми приймаємо всіх. Своїх пацієнтів, не своїх.
Працюють і сімейні лікарі, і вузькопрофільні спеціалісти, говорить медичний директор Луцького міського центру первинної медичної допомоги Віктор Пахарчук.
Працюють з восьмої години ранку до восьмої години вечора. Працюють всі спеціалісти, надається медична допомога в межах всіх по мірі звертання пацієнтів. Так що пацієнти можуть звернутися як за випискою пільгових рецептів, так і по рецептах по доступних ліках, по інсулінах. Всюди нам, нас надається медична допомога в повному об'ємі.
Зі слів Віктора Пахарчука, є випадки коронавірусу, скільки їх не назвав. Попередньої доби в центрі вакцинації щеплення зробили десятеро лучан. Павло Мельничук, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.